Доброго ранку, діти! Зима – це час цікавих розваг, тому що лише взимку буває сніг, і ми можемо кататися на санчатах, грати в сніжки та ліпити сніговичка. Але, виявляється, із снігу можна спекти навіть пиріг. Не вірите? Тоді послухайте вірш Платона Микитовича Воронька, який називається «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, пригадайте, хто написав цей вірш? Так, молодці, Платон Воронько. Про кого йшлось у віршику? Так, про кота. А що кіт робив? Так, він зліпив пиріг і його пік та смажив. А що сталося з пирогом? Молодці, пиріг стік водою. А що означає водою стік? Так, розтанув. Діти, а чому так сталося? Подумайте. Правильно, сніг витримує тільки холод. А з чого потрібно пекти пиріг? Дійсно, із тіста. Діти, я вам пропоную вивчити такий веселий та гарний віршик. Повторюйте разом зі мною. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Любі діти, я чекаю від вас відео, де ви розповідаєте вірш Платона Воронька «Кіт не знав». Гарної вам зими!